Прийшла посилка, 2 кілограмові упаковки флюсового дроту 0,8 мм. Дуже якісно, дуже класна вакуумна упаковка, абсолютно щільна, абсолютно явно герметична запакована. Поки не відкриваю, тому що не знаю, коли буде тестувати, навіщо, щоб вони дарма окислювалися. А що цікаво, це те, що я завдяки цій посилці узнав, що в Україні є така фірма Суми Електрод. Зайшов на їх сайт, це, ну, звісно, не реклама, це моє здивування. І виявилось, що там виготовляється неймовірна кількість різних електродів, як спеціального призначення, типу наплавочних, по чавуну, різних, типу там Т-560, Т-590 для наплавлення кромок зносостійких для екскаваторів, там ще для чогось. І ну, там дійсно власне виробництво, величезний асортимент, для мене це було шоком. Так що чекайте, скоро буде відео з тестом. І ще я, напевно, собі замовлю електродів цієї фірми. Дуже цікаво, тому що вони є у продажі саме з таким логотипом.